Вітаємо, друзі! Як завжди, починаємо з дуже потужних кадрів. Сьогодні дуже знатно попрацював Хаймарс. Знищили повітряний російський комплекс РЕБ «Палантин» на запорізькому напрямку фронту. Після першого прильоту поблизу мобільного комплексу персоналу вдалося втекти. А от друга ракета ідеально точно накрила техніку окупантів. Один із новітніх російських комплексів РЕБ «Палантин» надійшов на озброєння ЗСРФ у 2019 року. Друзі, якщо вам подобається такий формат, де ви можете побачити, як утилізують техніку ворога, то за своїм бажанням можете нас підтримати та поставити лайк. І це ще не все. Потужні кадри знищення російської ЗРК «Бук-М1» на східному напрямку за допомогою «Хаймарс». Оператори дронів виявили у посадці замаскований комплекс та навели на нього реактивну артилерію. Від ЗРК «Бук» нічого не залишилось, техніка утилізована. Ну а далі дуже потужна і гучна новина. Легіон РДК анонсували, що вони збираються на вибори. І сьогодні вночі танки Легіона перетнули кордон із РФ. Росія не очікувала такого удару, горять БТРи, піхота кидає позиції та техніку і відступає. З'явилась стаття про визволення Теткіно в Курській області від путінської влади. Зазначено, що 12 березня селище було взято під контроль бійців Легіону Свобода Росії і РДК. Безпосередньо по околиці населеного пункту проходить державний кордон Росії. Бійці російського добровольчого корпусу стверджують, що прорвали оборону кордону РФ на одному лише танку, де в цей час був хвалений Ахмат та інші елітні підрозділи. Потім, коли вже під'їхало підкріплення, вся справа була зроблена. І ось просто подивіться, як Росія рятує свою техніку. Вони просто відступають. Також був збитий Су-27 в лісі над Валуйками. Місцеві жителі заявляють про потужний вибух, після чого почалося велике загорання у лісі. Курська та Білгородська область, триває визволення. Друзі, як ви думаєте, чим це все закінчиться? Напишіть свою думку у коментарях. Ну, якщо чесно, дуже гаряченька новина на сьогодні. Ось вона, путінська армія. Солдати армії біжать, виблискуючи п'ятами, а за їхніми спинами залишаються населені пункти, техніка і насамперед найголовніше – це ж громадяни РФ, покинуті і непотрібні. Також армія РФ волає на Куп'янському напрямку. Жоден автомат не працює, все розбито. Відео з телефону окупанта, якого ліквідували. Зневірений рашист закликає товаришів по службі не йти на позиції, а косити усіма можливими способами.
Його телефон знайшли бійці, і ось в ньому було таке повідомлення. Авдіївський напрямок, одразу декілька слів про Бердичі. Накати окупантів не вщухають, оборона наша стійка. Іноді ми можемо десь відступити, а десь навпаки нанести потужну контратаку. Щодо Орлівки та Тоненьки не знаю, як ми тримаємо, але наші титани це роблять на супервольовому характері. Ворог інтенсивно давить, проте вже майже виснажений. І штурми іноді замовкають, тому що коли бачиш, що кожна штурмова група не вертається, то вже якось і не хочеться далі йти. Мар'янський напрямок. Ворожий танк Т-90 прорив. З вогником відправляється в колекцію російського металобрухту завдяки старанням підрозділу аеробомберів «Гаруда» 46-ї бригади. Найсвіжіші кадри знищення супер-пупер непереможного танка РФ. Це однозначно лайк, підтримуємо добрим словом в коментарях наших титанів. Роботине, Запорізька область. Триває робота в зачистки нор, підвалів, погребів. Також пробували окупанти доїхати і підвести ще трохи підкріплення. Зі сторони Новопрокопівки був бій. Окупанти хотіли продавити позиції і дойти до своїх, але не склалось. Під вечір обіцяють жару. Побачимо, що воно буде, коли вони масово пруть маленькими групами. То тут не встигають титани, і буває, що вони прориваються до решоток будівель, засідають і з часом їх просто викурюємо. Тактика така собі вести бій, щоб зайти в оточення. Ну що командири їм кажуть, те вони і роблять. А ось кадри, які сьогодні пробудили усі соцмережі. Прольот Іл-76 з палаючою турбіною над Іванівською областю. Російські телеграм-канали пишуть, що у літака в повітрі відвалився двигун. По даним РосЗМІ, на борту літака перебували 12 осіб. Усі вони загинули. Іл-76 виконував навчальний політ. Він злетів з аеродрому в Північний і пробув у повітрі кілька хвилин. Але під час розвороту в нього загорівся двигун. Літак упав у лісосмузі в районі кладовища і продовжує горіти. До речі, кладовище сьогодні не працює. Ну і наостанок хотілося би показати вам нашого президента, який провів ставку Верховного головнокомандувача і розповів про те, що Україна будує 2000 кілометрів фортифікацій у три смуги. Володимир Зеленський заслухав детальні доповіді щодо ситуації на полі бою, забезпечення фронту усім необхідним, а також щодо находження снарядів та їхнього власного виробництва. Звіт прем'єр-міністра Дениса Шмигаля про теми зведення нових оборонних рубежів, захист у три смуги протяжністю 2000 кілометрів, масштабне завдання, але зараз темпи хороші, зазначив президент. Краще пізно, ніж ніколи.
Але хто понесе відповідальність за те, що так халатно ставилися до оборони, за що ми платили життям наших воїнів? Все це вимагає часу і великих зусиль, тож будемо сподіватися, що ситуація буде продовжуватися та покращуватись, і ми збудуємо оборону, яка захистить наших військових, надасть можливість наносити як можна більшої шкоди ворогу, який пре як зомбі. Друзі, дякуємо вам за вашу увагу і вашу підтримку. До зустрічі!